Минулого вікенду офіційно стартував 30-й сезон Major League Soccer, і він однозначно буде цікавим для українських уболівальників. Вітаю! Ви на каналі НашіЯнкі, де ми говоримо про українців за океаном. Цього року в МЛС виступають 4 українці. Двоє гравців на Сході – Євген Чеберко у Коламбус Крю та Геннадій Синчук у Монреалі. Двоє на Заході – Олександр Сваток у Остіні та Артем Смоляков у Лос-Анджелесі. І вже в першому турі троє з чотирьох наших футболістів здобули перемоги разом зі своїми командами. Почнемо з Коламбуса, де Євген Чеберко став єдиним українцем, який вийшов на поле. У матчі проти Чикаго Файр його команда двічі поступалася в рахунку, але зрештою вирвала перемогу 4-2. Українець зіграв усі 90 хвилин, зробив 2 відбори, 3 перехоплення, 4 виноси м'яча і здійснив 86% точних передач. Його оцінка від SofaScore – 7,1. Вдалий старт для оборонця Коламбуса. Водночас у Монреалі без ігрового часу залишився Геннадій Синчук. Молодий українець не потрапив до заявки на матч проти Атланти, а його команда поступилася 3-2. Олександр Сваток з Остіна теж спостерігав за грою з лави запасних. Але його команда перемогла Канзас-Сіті 1-0, тож дебют українця може бути вже в наступному турі. У Лос-Анджелесі ще один українець – Артем Смоляков, поки також поза грою. Найімовірніше, він і Синчук ще очікують завершення всіх документальних процедур перед офіційним дебютом у лізі. Тож після першого туру Чеберко грає і перемагає, Сваток в очікуванні свого шансу, а Синчук і Смоляков ще не отримали ігрового часу. Чи вийдуть вони на поле у наступних матчах? Слідкуємо разом із НашіЯнкі за всіма новинами про українців у МЛС. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні оновлення.